Так, ребятульки, у нас сьогодні просто величезна розпаковка з Галі Балуваної, тому що трохи психанула, морозилка пуста, треба заповнювати, щоб завжди було щось смачненьке, 100% в морозилці на будь-який випадок життя. Почнемо давайте з десертів, тому що вони переді мною лежать. І це новиночка від Галя Балувана. Це такий рулет банофі із згущеним молоком і бананами. Виглядає неймовірно апетитно. Гадаю, зараз я його лишу в холодильнику і будемо сьогодні ним ввечері смакувати. Далі ось такі неймовірні в них є чіа-пудинги, десертики, манго-малинка. Три шоколадики, неймовірно також апетитні, дуже їх любимо, брали вже, взяли ще раз. І ось такі тірамісу. Це все заморожені десертики, які можуть чекати кращих часів або потрібного часу в вашій морозилці. І фанати Наполеону, оп, як ми. У Галі Балуваній є Наполеон. Так що біжіть за ним, бо я впевнена, він буде ну дуже смачним. Так, що в нас далі? Крута осіння новинка. Гарбузовий супчик. Також дуже апетитний. Пармезанчик там є. Клас. Будемо готувати. Не треба заморачуватися, чистити того гарбуза. Прийшов в Галю, взяв і в тебе смачний гарбузовий суп. Ковбаски гриль. Далі, ребятульки, у нас борщ червоний. Заливаєте водою, додаєте спецій і борщ готовий. Клас, клас. До борщу ще десь брала сало. Сало ще брала до борщу. Пам'ятаєте, я також брала вже велику таку, ми її з'їли намазку сала від Галі Балуваної. Це взяли меншенький <laughs> до борщику. Десь тут в пакетиках лежить, покажу. Взяла спробувати паштет зі свинини. І класика, що має бути в морозилці. Вареники з лівером. Пельмені малятко, це курячі, такі класні, яскраві просто. Мені здається, що люба дитинка їх залюбить. Вареники з м'ясом. Ще взяла солодкі з сиром, також як в дитинстві. І пельмені три м'яса. Обожнюємо їх, це завжди must have у нас в морозилці. Так, печінковий тортик, який потрібно лише розморозити просто в холодильнику, щоб постояв. І все, готово. Хто полюбляє, також в Галі є. Взяла спробувати деруни з м'ясом. Дерунчики з м'ясом ще не куштували, будемо куштувати з вами разом. Котлетка по-київськи, рибні котлетки, звісно. Млинці солодкі з сиром. До речі, в мене є дуже крутецька ідея, що зробити вам. Цікава рубрика, так що чекайте. Курячі нагетси. Ось і сало до борщу.
Таке реально смачненьке. Новинка куліш козацький. Просто неймовірно апетитно. Мені як розказували, що там таке смачне, то в мене слинка текла. Просто дивіться. Далі холодець. Тепер не треба його виварювати. Просто взяли цю штуку, довели до кипіння. Ось туди йде в холодильнику, і у вас готовий холодець. Перфект! Обожнюю такі упрощені штуки для вашого життя. Все це в Галі Балуваній. Сирник з шоколадними дропсами і кокосами. Також новинка, ще не пробували. Будемо з вами також пробувати. Сирники з бананом і сирники дитячі. Клас. Під сметанку. Найкраще, що може бути зранку. Так. Хачапурі з сиром. Я вже його хочу. Така голодна. У мене вже, ондо, якщо що, стоїть вода на пельмені. Піца з сирними бортиками. Це підпал. У мене мафія шеф. У мене піца гавайська, дуже смачна. І сирна з сирними бортиками. Кинули в духовку і готова вечеря. У будь-який момент, коли прийшли гості. Далі у нас млинці з шинкою та голландським сиром. Млинці з м'ясом, це дуже смачно. Знову готові страви від Галі Балуваної. Пам'ятаєте, як я вам розповідала про оту пасту з чорнилом каракатиці, креветками і, боже, я говорю, в мене повний рот слини, і лососем. Так ось, це таке тельятелле поло е порчіні. Це паста із печеною куркою і грибами. Нереально апетитно виглядає вже ось тут. От бачу, і брокколі є, і грибочки, і помідорчик. Ну, коротше, вогонь. Відбивна з сиром та помідорками, також дуже смачно. Ось ця штука, тефтельки курячі з сирним соусом. Вже брали також, взяли повторно, будемо куштувати, бо це дуже смачно. І взяли спробувати плов, бо щось мої домашні, мій плов не дуже. Каже, що це якась рисова каша. Будемо пробувати Галі Балуваної плов і ділитися з вами. Все, я пішла все прибирати в морозилку і варити пельмені, бо голодна просто жах.